Вітаю! До уваги невеличкий огляд свіжопригнаного з Німеччини автомобіля Audi A шість Avant Quattro сорок п'ять T D I дві тисячі дев'ятнадцятого року. Одразу хочу сказати, у дуже доглянутому суперовому стані, як оптично, так і технічно, тобто по двигуну ніяких нюансів нема. Коробка плавно, ідеально працює, по ходовій теж нюансів ніяких немає, нічого не стукає, не грюкає. Автомобіль себе чудово поводить на дорозі. По кузову нічого не фарбоване, за потреби можу скинути відео з замірами товщиноміра. Ніяких подряпин, м'ятин, нічого такого нюансів немає. Отже, сорок п'ятий T D I, найнадійніший трьохлітровий двигун у лінійці на двісті тридцять одну кінську силу. По ціні даний автомобіль наближений до двохлітрових версій, але не хотілося б, щоб порівнювали ці автомобілі, бо це зовсім різні авто. Тут і потужність більша, при тому, що розхід пального буде менший, ніж у двохлітрового. Тут маємо класичний гідротрансформаторний TipTronic на вісім ступенів від компанії Z F. На двохлітровому там буде роботизована механіка з двойним щепленням. І тут маємо систему повного приводу Torsen. На двохлітровому там буде Audi Quattro Ultra, так вона називається. То віскомуфта, щось, на, щось подібне до Haldex. А Torsen, те, що тут стоїть, ну, це вважається найнадійніша система повного приводу для легкових автомобілів. І, в принципі, вона, я би сказав, і працює краще. Ну, тут постійний повний привід. Отже, автомобіль в хорошій комплектації. В S-Line, як і зовні, так і всередині. Має матричні фари, які самі автоматично все коригують і направляють світло, тобто ви можете їхати на дальньому світлові і не засліплювати зустрічний та попутний транспорт. Також має камери на триста шістдесят градусів, парктроніки, має адаптивний круїз-контроль з дистроніком.
Зараз покажу колеса. Такі от гарні на дев'ятнадцять дюймів. Хороша літня гума Michelin. Ось так виглядає супорт. Диск там має, ну, практично мінімальний. Взагалі мінімальний бортик. Знос диска може двадцять-двадцять п'ять відсотків, це максимум. Заднє колесо. Ось можете бачити, як виглядає задній супорт. Теж знос гальмівних дисків мінімальний. До речі, автомобіль має, не пам'ятаю, сказав, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу оригінального, абсолютно прозора сервісна історія, яку можна у любого ВАГ офіціала прочитати. По автомобілю, крім регламентних робіт, в принципі, нічого не робилося і жодних зауважень він не має. Отже, покажу всередині, як виглядає. Ага, має безключовий доступ, звичайно, складання, електроскладання дзеркал. Ось так виглядає водійська дверна карта, алюмінієві кнопки, електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю. Має преміальну акустику Bang енд Olufsen. Ось такий от стан. Ось такі от пороги накладки S-Line. Як можете бачити, ущільнювач ніде не протертий, не нічого не витерто. Як правило, в цих місцях затирається. Також можете бачити, поріг теж в гарному стані. Отже, сидіння теж нічого не пе-, не протерто, без заломів. Так само і верх. Теж S-Line логотипи має. Таке кермо з перфорацією. S-Line теж нічого не затерто, не протерто. Отже, має панорамний дах і, до речі, шторки ці не просвіщаються, що теж вважаю плюсом. Має активні підголівники. Ось такий вигляд пасажирського сидіння. Підлокотник. Там, як зазвичай, ю ес бі-порти, сім-карти, бездротова зарядка смартфонів. Зараз заведу.
Ось у нас бортовий комп'ютер показує, можете бачити пробіг. Бортовий комп'ютер за останні п'ять, майже вісімсот, середній розхід сім і чотири літра, при середній швидкості сімдесят один кілометр. Отже, по автомобілю, по комплектації має повний набір асистентів. Зараз я покажу. Ага, значить, навігація українською. Ну, детальні карти України, звичайно. Максимальний дисплей, до речі. Отже, по асистентам пробіжимось. Тут можна індивідуально налаштовувати. Отже, максимал стоїть у нас. Так. А, це ж треба сюди нажати, тоді воно показує. Отже, можете бачити, що тут все є. А саме це сліпі зони, утримання у смузі, розпізнавання дорожніх знаків, Emergency Assistant, розпізнавання пішоходів, проїзд перехресть, тобто асистент проїзду перехресть, асистент виїзду задом з парковки, тобто повний набір. Ось так виглядає пасажирська дверна карта. Задній ряд. Зараз я окремо покажу. Має автономний обігрівач з програмуванням. Зараз капот відчиню. Двигун працює м'яко, не мився, жодних підтікань, нічого немає. До речі, болти ніде не кручені, не капот, не, не на дверях. Не дозачинив вже. Трішки сильніше треба, бо там має і справа, і зліва два замка. Зараз ще ряд, задній ряд продемонструю. Ось так виглядає ззаду карта. Має такі сітки сонцезахисні. Ось поріг ззаду. Ось так виглядає заднє сидіння. Такий має підлокітник. Тут ще така бардачок маленький. Отже, чотирьохзоновий клімат-контроль має, підігрів усіх сидінь, як передніх, так і задніх. Також є амбієнт підсвітка.
Можу продемонструвати ще панораму. Всі кнопочки в автомобілі працюють абсолютно жодних зауважень. Ось так воно виглядає зсередини. До речі, такі от педалі, теж S-Line. Зараз продемонструю багажний відсік. Має функцію Easy Open, тобто ногу, махом ноги відчиняється. Електрошторка, тобто полочка. Можете бачити, який стан багажного відсіку. Що не задерте, не подерте. Схоже, ним мало користувалися. Тут має сабвуфер до акустичної системи, домкрат, піна, балон піни та компресор, а також набір інструментів. Отже, кому цікаво, звертайтесь, автомобіль дійсно вартий уваги за адекватну ціну. Зараз продемонструю, так ногою провели і багажник зачиняється. Також має топові задні ліхтарі з динамічними поворотниками. Можу продемонструвати ось так. Отже, кому цікаво, звертайтесь з любими питаннями, з радістю вам відповім. Дякую за увагу. Всім нам мирного неба. Пока.